Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service.
Далі Дмитро Котельников, лише впереджає Роман Багрійчук адресата Миколу Рудніцького.
I gotta block these, she worth it, yeah. Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Тут вже є зустрічна атака від Багрійчук влучає в суперника.
Phantom off that, yeah.
І м'яч зупиняється в Дмитра Котельникова.
Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Той стартує з власної, грає на Кепа. Кеп Володимир Гуц не втомиться, номер 77.
In the Phantom off that, yeah. Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Багрійчук.
In the Phantom off that, yeah.
Друга передача пройшла на Дудара. Дудар входить.
Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me.
Дудар голкіпера, друзі, гол. Четверта хвилина. Пускає м'яча повз голкіпера Олександр Дудар.
In the Phantom off that, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up.
І номінальні гості повели в цій зустрічі.
She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that.
Колектив «Єслі Шо», Сталь 1-0. Олександр Дудар, сьомий номер, автор забитого голу.
Ooh, put it on camera, she a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a wetter than Niagara. Ooh. To my dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth.
Андросов.
None of them with me in these streets. Ooh, hit me in my DM.
Проходить пас на Романа Багрійчука. Моменту «Єслі Шо».
I've been trying to meet up and see ya.
Дмитро Котельников, Андросов.
I can fly you up to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me in the Phantom off that, yeah.
Він через центральне коло. Роман Багрійчук пробиває. Ще один рикошет. Вадим Бричка проти Федіра Дальченка.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh, right beside me in the Phantom off that, yeah.
Точно пробити тому не дозволив по воротах своєї команди. 44-й 2-3.
Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me in the Phantom off that, yeah.
Але, друзі, це був саме той поєдинок, коли команда із нижньої частини турнірної таблиці.
Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh, right beside me in the Phantom off that, yeah.
Зараз момент у цього колективу Сталі, друзі, і зрівняно рахунок у нас. Восьма хвилина. Дмитро Бондар, четвірка Сталі, успішно грає на добиванні в чужому штрафному майданчику. Недало відбиває м'яча голкіпер, якщо що, Масаликін і Сталь, і Бондар зі Сталі цим скористався. Котельников, нова атака від Сталі. Сітніков одержує м'яча, пробиває небезпечно. Але вже й 4 фоли у Сталі. І зараз черговий штрафний для «Єслі Шо». Багрійчук із правої прострілює і Дзьома виграв. Трохи більше, друзі, 6 хвилин маємо ще ігрового часу до перерви. Багрійчук котить до штрафної площі, повертає Дудар і знову є блок завершального. Гудз. З лівої прицілюється капітан Сталі. Дальченко зупиняється. Дісталося п'ятірці. Партнери поки продовжують атакувати. Удар по воротах від Романа Дмитрука.
Для номінальних господарів Сталі. Станом на 18-ту хвилину 5 фолів назбирав у себе колектив Володимира Гудза. І зараз біля воріт започаткував, віддавши на Рудніцького, той у дальній пробиває. Вступав голкіпер, Аненков м'яча прикриває, падіння. Автор першого голу від «Єслі Шо» сьогодні зараз із 10 метрів низом, друзі, точно м'яча відправляє у кут Олександр Дудар із дабл пенальті 2-1. 2-1. Багрійчук втікає від Гудза. Багрійчук, простріл. Микола Рудніцький м'яча повертає в центр. Здорово на випередження Дудар. Далі він обіграє Рудніцького. Дудар. Удар по воротах. Інгуль. Чекаємо сигналу від арбітра. Отже, Роман Багрійчук віддає передачу під удар. Андросов. Андросов ще на Дзьома у ближній дуелі не переграє. Тимчука. Повертає м'яча десятці. Багрійчук. Роман знову. Перед ним Дмитро Бондар. Багрійчук, гол, друзі! Обіграє Дмитра Бондаря. Роман Багрійчук і відправляє м'яча у ворота. 3-1. 3-1, 26 хвилина. Єслі Шо, Сталь. Роман Багрійчук збільшує перевагу номінальних гостей до двох взяттів воріт. М'яча відбирає 2-1. Далі викидує, якщо що, Дудар і Дзьома. Дзьома на Дудара повертає. Захищається разом із голкіпером Володимир Гудзий. Пугач. Дудар. Перед ним Гудз. Дудар під ліву. Гудз блокує. Після Кова. А от із цієї ж бровки. Сітніков. Чоня. Чоня низом, друзі, м'яч опиняється у воротах. Сталь на 34-й хвилині відіграє одне взяття воріт. Єслі Шо, 2-3. Артур Чоня. Бричка прострілює на Сітнікова. Вже й під удар розігрувала Сталь. Відповідь «Єслі Шо», 3-2. Зараз вихід у номінальних гостей. Багрійчук. Андросов повертає Дудару. Хороше, друзі, розіграно. При цьому випаді 3-2. І цей випад приносить гол номер 4 для команди номінальних гостей. Єслі Шо, Сталь 4-2. Ось вона відповідь на м'яч Артура Чоні. На 34-й Артур Чоня, але на 36-й хвилині суперник Олександр Дудар, друзі, на Сергія Аненкова, той виглядає правіше. Дальченко Федір приймає, пробиває низом у ствір. Реагує Денис Тимчук після праворуч м'яча відправляє. Номер 7. Багрійчук дочекався підтримка Аненкова. Аненков точно теж Данченко.
Так, друзі, продовжиться гра після тайм-ауту. Вільний удар виконує Єслі Шо. Дудар низом котить, пробиває Пугач, Сталь блокує. Двічі вдається заблокувати. Спроба відзначитися від номінальних гостей. Далі вже контратака від команди Володимира Гудза. Сам Кеп її розганяє, але у нас ще буде пауза, адже Аненков. Зараз момент у Дальченка. Перед ним голкіпер. Кіпера не переграє Федір. Можливо, б і добивав би м'яча Федір, але суперник вже поруч перебував Дмитро Бондар і часу на якесь.